Вітаю на каналі. І сьогодні такий коротенький огляд на розпаковану машинку Hot Wheels Pininfarina Battista. От це є електричний автомобіль, виконаний в чорному кольорі з нанесеним якимось малюночками. Ось так виглядає спереду. Малюнок не знаю, що він символізує, звичайно. Низ такий гладенький, оскільки це електромобіль. Верх весь виконаний скло з пластику. Ось таке враження, що там так ще якісь є фотопанелі, як на даху, так і спереду. Якоїсь особливої деталізації немає, але в цілому виглядає нормально. Салончик ще цікаво всередині. Дякую за те, що подивились відео.